Хочу звернути увагу на те, що це дуже серйозне кадрове питання. І замість того, щоб його професійно, відповідно до вимог Конституції і закону обговорити, тут Партія регіонів пробує його перетворити на судилище. Причому, шановні колеги, я звертаю увагу представників засобів масової інформації. Під час обговорення питань, під час, коли задавали питання, третина Партії регіонів не була присутня і не могли навіть задати питання, коли їх називали. І зараз є спроба відкрити шлях до фальсифікації, сфальшувавши це голосування. Я прошу, щоб засоби масової інформації показали зал, показали, скільки відсутніх депутатів від регіонів, за яких будуть голосувати, щоб сфабрикувати голосування для фабрикації голосування і вибори Президента України. Тому, Володимир Михайлович, враховуючи важливість цього питання, я би дуже просив зробити перекличку народних депутатів і виключити фальшування голосування по цьому важливому кадровому питанню.
Шановні народні депутати!
Дякую.